Всім мирного тихого дня. Чуєте, зозулька кує. Жабки грегають. Дивіться, як гарно квітиться тут. Все кругом квітне. І маргаритки квітнуть. На це похолодання, що в нас є. Ось такі синенькі квіточки якісь, не знаю, як вони звуться, жовтенькі. Ось. Всякі різні. Ось така у нас красота. Цвітуть квіточки. Гарна природа така. От, кульбабка. Тут такі жовті якісь високі квіточки. А жаби грегають, красота. Я так люблю, коли жаби грегають. Ось ми йдемо з Біликом в село, у магазин. Ось. Заодно зайду на пошту. Ось. Та й такі то справоньки. От. Ось такі то діла в нас. Он там вон біленькі квіточки ще цвітуть. Зараз я вам покажу. Притягну якісь такі зірочки. Ось. Бачите? Ось такі вони такими, як зірочками цвітуть. О. Може, тут де будуть попід край, то я вам покажу. Ну, їх тут нема, вони далі всі. Ось такі вони. Ось дивіться які. Бачите, які гарні. Ось. Ось така красота. Так гарно цвітуть. А ці ось такі голубенькі цвітуть. А, така красота. Так гарно. Гарна природа. Дав би Бог миру. Все остальне поволі буде. А, верба вже відцвіла. Красота. А води знов багато в річці набралося, бобри знов запинку зробили. Вже знов ще більше води. Ось там. Бачите, як згризли гіляку. Ось так то. Працюють, друзі. Не сачкують. Вже скоро і тут вода буде з берегів виходити. Що тут вже чуть-чуть осталось. Та й таке то. Ось така травичка гарна. Все кругом так гарненько, файненько. Білик за мною як весь час. Я так тихенько йшла, думала, він мене не почує, не побачить. Хоч би не часом почув і побачив. І догнав мене. О, зозулька кукає. Красота, пташки співають.
Ще би трошки тепла, а дощу, якби ще хто, якби Бог дав, то ще взагалі було б добре. Дуже було б добре. Ну нічого. Ладненько. Що куплю в магазині, вам покажу потім. А зараз біжимо у магазин. Да, Білику? Білик? Що там? Іди сюди. Білик. Білику, на. Сюди, сюди. Ай, іди сюди. Ай ти. Ай, та Білик такий красавчик в мене є. Пішли. Ай, ай, який я довольний. Ай, ах, який довольний. Красунчик. Ось. Ось такі то справоньки. Все кругом траві, все кругом зелено. Ось. Але чи є багацько зав'язків, зав'язі зеленої. А от остальне ще не знаю, що є. Сіно так гарно пахне, тут покосили, воно сіном пахне. Ну, я, напевно, теж буду вже косити сіно. Треба братися до косовиці. Та й таке то. Ой, завтра зранку малий пожене кози пасти, а я потрошки попрацюю. Та й таке то. Все, поки місь пауза. Ну так, будемо робити розпаковку тепер. Що я накупляла? Крохмаль картопляний. Виходь, здавайся. О, картопляний. п'ятнадцять п'ятдесят. Ні, то кукурудзяний, чекай.
Це теж кукурудзяний, мам. А, о.
Кукурудзяний. Кукурудзяний. А де мій картопляний? О, є! Чекайте. двадцять гривень. Так, ванілін шість штук. По три гривні, вісімнадцять гривень. Тримай. Так, лавровий лист. дві по одинадцять гривень. Забирай. Ось такий лавровий лист. Так, так, домашній. п'ятдесят вісім гривень. Майонез. Так, арахіс по двадцять вісім гривень, дві пачки п'ятдесят шість гривень. Ось так. Арахіс. Гірчиця порошок. Це в мене, дивіться, бо зараз розлетиться. Гірчичний порошок купила, щоб було, як буду садити лілії, те, тюльпани, щоб було, що в радки сипати. Так, три пачки по дванадцять гривень, тридцять шість гривень. Гірчиця Горошком. По вісім гривень, дві пачки, шістнадцять. Гірчиця горошком. Так, гірчиця козацька, так, вроді, чи яка тут там вона? Королівська. Ось така. двісті грам, двадцять шість гривень.
двадцять шість.
Так, і гірчиця французька двадцять вісім гривень. Чекай, покажу, не показала. Ось така. Зернями. Так, крохмаль кукурудзяний. Ось такий двадцять два гривні. Тут вага яка? двісті грам. А тут теж двісті грам по п'ятнадцять п'ятдесят.
І там двісті грам. Яка різниця?
Не знаю. Попробуємо, бо я такий брала весь час такий, а то взяла ще такий і такий. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, в торбу.
Добре.
На місце, де має бути. Так. Так, так, крохмаль. Один тридцять один, другий двадцять два п'ятдесят. Так, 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 так.
О, перець.
Ракушка тридцять два гривні. Ось така вермишель. тридцять два гривні. А така ракушка, зараз скажемо, скільки друга. То якісь ріжки, чи як вони там звуться, не знаю.
Може, на з іншої сторони написано.
Крохмаль кукурудзяний. Так, чекай, чекай, крохмаль, де ж ті другі ріжки? Макарон, тридцять гривень. тридцять два. А що то я, чекайте, дивлюся.
Да, тридцять два і тридцять два.
А, а, один тридцять два, другий тридцять. Так, так, все.
Ні, однаково.
Ні. Так, далі в нас йде ракушка. Так, хліб різаний білий. Двоє по двадцять гривень сімдесят копійок, сорок один гривень сорок копійок. Ось двоє білих хліба і один батон. Так, батон, батон, дев'ятнадцять вісімдесят. Так, яблуко біле один кілограм, стоїть двадцять три гривні.
Мені здається, це ще якесь розове.
А у нас є чотири кілограми яблук. Єлі досунула. Такі гарні яблука.
Чого ж ти мені не сказала?
На, забирай яблука.
Ой.
Так, заплатила дев'яносто два гривні сімдесят вісім копійок.
О, хліб сказала?
Сказала.
Дай мені їх.
Так, бекон. триста п'ятдесят шість грам по двісті шістнадцять гривень. Заплатила сімдесят шість дев'яносто. Ось такий кусочок. Щось воно так паршиво видно. О, так видніше. Ось так. Так. В тій торбі є ще щось, там ще має бути. Дай на мені ще один кусочок.
Котикам.
Так. Ні, це не для котиків. Я брала дорожчу, мені треба. Та я й дешевшою не брала. Кубаса варена молочна, вісімдесят сім гривень. Заплатила за... Чекайте, не можу поняти, де то. чотириста тридцять шість грам по сто сімдесят дві гривні кілограм. сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ось. Кусочок вареної ковбаси.
Ковбаса молочна.
Ну, не знаю. Так. Так є. Ну і все. Більше, більше в мене ніц нема. Заплатила вісімсот сорок п'ять гривень вісімдесят сім копійок. А, ще маршмеллоу. А чому в мене його в чеку? А моя його пропустила? А ну чекай.
Ну та ладно, це тридцять п'ять, а це двадцять два.
Це двадцять два. Наталя захотіла маршмеллоу. Ось що все, заплатила вісімсот сорок п'ять гривень вісімдесят сім копійок. Ось це такі я зробила. Ось такі я зробила покупки. Ось. Все, зробила те, що мені треба. Тепер біжу доїти кози, напувати козенята. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хто має бажання, пішли за мною бараки сапати, як подою кози. Так що ось такі то діла. Неохота, но треба йти. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.